Ну, поки що в історії з прийдешніми перемовинами багато невідомих. Це не лише про формат, невідомі ані місто, ані дата, терміни до речі, лунали різні від уже наступного тижня до. Протягом тижнів двох про локацію змі писали лише про пропозицію російського диктатора Саудівська Аравія ЕРІЯ Ер про Вашингтонський погляд на останні події дізнаємося просто зараз від нашого американського кореспондента Дмитра Новченка. Дмитре, вітаю тобі слово і твоя перспектива. Будь ласка, дуже цікаво. Ну насправді перспектива змінюється буквально щохвилини, тому що розповім просто зараз в ефірі. Просто сьогодні в ефірі е, з'являються навіть сенсаційні новини. Сказав би так, ну ось просто чекаю, можливо, навіть в ефірі прийде підтвердження або спростування з білого дому. Але хотів би з вами пройтися по тому, що може бути, тому що остаточного рішення станом на зараз немає. Е, немає, має є чітка позиція Білого Дому. Вони кажуть, що ми навіть з місцем не визначились, і це не бажання щось не ну, не бажання. Ані щось приховати або не сказати це дійсно ситуація, коли ось просто зараз відбуваються контакти і намагаються утрясти і місце, і е, дату, і час, і порядок денний. Щодо часу е, я можу орієнтуватися на те, що чув від колишнього спеціального помічника президента Америки, людини, яка організовувала телефонні дзвінки з путіним, яка організовувала міжнародні візити Трампа. Він мені дуже чітко говорив, що є протокол безпеки, тобто, це не залежить від бажання Трампа щось зробити. Швидше або від тих команд, які даватиме його близьке оточення, є протокол безпеки, який затверджується Secret Service американською службою. Президентської охорони, і за цим протоколом, якщо з нуля готується іноземний візит, візит до іноземної держави американського президента, то це десь мінімально сім днів. Якщо президент дає цей час, то максимально десять, тому що має вилетіти передова група, тому що мають навіть президентські лімузини ось цей те, що тут біст називають знаменитий броньований. Він захищений зокрема не тільки від якогось замаху, але й від прослуховування його мають окремим літаком доправити, коли президент приїжджає, то там вже його машина чекає. Тобто це величезний механізм станом на зараз. Якщо ми будемо притримуватися ць, ну, цих прогнозів, цих безпекових рамок, то ми можемо говорити, якщо вчора ввечері, ввечері середи, команда американського президента отримала завдання цей візит готувати, де би він не був цей саміт готувати, де би він не відбувся, то їм треба ну щонайменше сім днів, тому попередньо можемо говорити, що скоріш за все, ну ось, якщо дивимося на ці безпекові протоколи, вони готують можливо, зустріч десь на четвер, п'ятницю, можливо, на п'ятницю-суботу наступного тижня. Це перший момент. В принципі, це те, що вкладається в часові ранки, коли з Вашингтона і з Москви кажуть, що пробуємо, хочемо зустрітися на наступному тижні. З іншого інший момент, Скоріше скоріш за все буде і досі багато, багато умов і багато вимог. Та сенсація, про яку я зараз говорю, я не знаю, чи встигли ви це повідомити в ефірі чи ні. Виходить новина на. Пост. і давайте звернемо увагу, що це на йорк Таймс, така досить критична для до Трампа. Пост, близька до Трампа, близька до його команди. Тобто, якщо його команда хотіла би е злити якийсь меседж меседж, який почула би Москва, якраз зробили би це через Нью-Йорк Пост. І ось в коментарі Нью-Йорк Пост. Я зараз відкрию чітку цитату. Вони сказали, Путін має зустрітися із Зеленським для того, щоб ця зустріч відбулася. Зустріч це мається нову увазі саміт. Несподіваний меседж станом на зараз. Ну ось я дивлюсь, можливо, навіть в ефірі щось мені зможуть прокоментувати з білого дому. Білий дом це не коментує. Ну також, поки у мене не було можливості, написав е, особисто автору цієї публікації. Хотів теж розібратися на якому рівні, хоча б їй це сказали. Скоріше за все, те, що відчуваю, те, що можу сказати зараз, можливо, американська адміністрація таким чином, ось з посиланням на джерела, тобто не на брифінгу, не з перших вуст, навіть не від речниці американ. Американської адміністрації хоче Москві надіслати меседж і подивитися, як Москва відреагує, ось саме на цю ідею. А чому би не чому би не організувати і зустріч Путіна з Зеленським? В якому форматі теж треба говорити? Третій момент: якщо говорити про місце, де це все може відбутися, знаю, що в агентствах вже з'явилося з, з посиланням на Путіна, який сказав, що це може можуть бути об'єднані арабські емірати. Втім, треба подивитися на контекст. Треба подивитися, що він це сказав під час візиту президента Об'єднаних арабських еміратів до Кремля і сказав там така цитата, що у Росії багато друзів, і що однією з локації могла могли би бути. Об'єднані Арабські Емірати, тобто, по великому рахунку, він навіть ствердно, схвально не сказав, що або Росія наполягає на тій локації, або, начебто, домовилися про цю локацію, і тому станом на зараз, скоріш за все, не просто залишаються чинними, а просто пропрацьовуються і інші варіанти. І Саудівський Ерріяд або Джида там легше забезпечити безпеку на коротких термінах. У Трампа в Ріяді є улюблений готель, де він завжди зупиняється і ще коли був бізнесменом. Від зупинявся і вже коли президентом це Ріц у Ріяді, величезний готель. Цю цю територію можна було би оперативно перекрити для того, щоб провести саміт. Так само розглядається ідея з Туреччиною із Стамбулом чи Анкарою. Втім, тут треба просто розуміти психологічний настрій самого Трампа. Ну, дивіться, зрозуміло, що якщо цей саміт відбудеться, він і сприйматиме і захоче світу його показати як власне досягнення, як власний момент тріумфу. Ну і ділити цей тріумф з Ердоганом йому явно не захочеться. Тому, скоріш за все, він би ну не схилявся. Якщо йому запропонують кілька варіантів, він би не схилявся до варіанту, наприклад, зі Стамбулом, Але знову ж таки, все можливо, всі варіанти поки що пропрацьовуються. Точно ми розуміємо, що це не може бути країна, яка ратифікувала. Статут римський статут, статут міжнародного кримінального суду, тому що якщо Путін з'явиться не тільки на території тієї країни, якщо просто пролітатиме. Через повітряний простір вони мають виконати ордер міжнародного кримінального суду. Вони мають піти на арешт, хоча б здійснити спробу арешту. Тому виключається Швейцарія, яка традиційно була місцем проведення таких самітів, тому виключається Австрія. Ну і тому власне виключається Угорщина. Ви ж бачили, можливо, теж газета Гардіан перебирала варіанти і написала, що Орбан міг би прийняти цей саміт. Ну не може він його прийняти, тому що Угорщина оточена сімома країнами, просто географічна кожна. На країна ратифікувала статут міжнародного кримінального суду, тому за всього за всього бажання, яке ну скоріш за все, власне є у Орбана. Ну не зможе він прийняти цей саміт. Багато питань також щодо порядку денного і те, що відчувається, те, що відчувається по риториці, що Сполучені Штати скоріш за все наполягатимуть на якомусь варіанті припинення вогню. Це відчувається по тих заявах, які зараз робить Трамп, коли він вже почав говорити від нього досить буквально звучить, що ну що може бути результатом, мають перестати гинути люди. Тобто, на жаль, поки не йдеться про перемир'я, поки на жаль не йдеться про якийсь варіант ну якогось більш широкого мирного плану. скоріш за все, як результат, як план корезультату Трампи хотів принести це припинення вогню. Зрозуміло, що Росія спробує продати як цей результат припинення вогню сегментарне, наприклад, повітряне, коли Росія не атакує українські міста, Україна не атакує російську територію дронами, можливо, ще піднімуть інші варіанти. Ну і тут найважливіше, щоб це не було про Україну без України, щоб у президента Зеленського була можливість дуже чітко ну, обмежити ті червоні лінії, які є у України. Я думаю, що це саме те, над чим зараз. Працюватиме українська владна команда. Ну і щодо формату теж цікаво, коли про це пишуться в пресі, зараз цитуючи президента Трампа, коли він говорив із європейськими лідерами, плюс Зеленський, плюс генеральний секретар НАТО після розмови Віткова у Кремлі, він сказав, що він хотів би провести саміт з Путіним. Крапка, а потім невдовзі провести зустріч у трьох. Одразу з'явилися меседжі з Москви, що, начебто, про це взагалі не говорили. Що Вітков це лише так побічно згадав під час зустрічі з Путіним, що Москва не згодна. Тобто, бачите, станом на зараз немає відповідей не тому, що їх не хочуть розголошувати, станом на зараз немає відповідей, тому що немає єдиної позиції щодо того, де проводити, що до того, коли проводити. Але це ж ну, ми розуміємо, ще можна погодити. Це дрібниці. Немає єдності і немає загального розуміння щодо того про що домовлятимуться Москва все також намагатиметься обхитрити. Москва все також намагатиметься нав'язати свій порядок денний. Ну а Трамп Трампу потрібні нарешті результати надто довго він ці результати. Ці результати пропонує, обіцяє і світу, і власним виборцям. Тобто враження, що наступний тиждень якраз стане вирішальним вирішальним для того, щоб ми побачили і справжні наміри Москви, ну і справжню лють Трампа чи готовий він на неї, якщо щось в чергове зриватиметься, колеги Київ. Митре дуже дякую тобі за вичерпний аналіз. Як на мене, з того з тієї інформації, яка доступна на даний момент, це наш спеціальний кореспондент у США Дмитро Анопченко був на прямому зв'язку. Дякую тобі, колега.